Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери, кадровики, я вас рада вітати на своєму каналі. І це випуск теми дня, що стосується резерву відпусток двадцять третього — двадцять четвертого року. Як його з бухгалтерської точки зору сформувати, проінвентаризувати і щодо кадрового аудиту. Давайте розглянемо деякі кейси, які нам потрібно знати. Отже, причиною власне хвилювань у бухгалтерів і кадровиків стали зміни, що були затверджені і прийняті восьмого вересня постановою Кабінету міністрів за номером дев'ятсот п'ятдесят сім. Постанова набрала чинності дванадцятого вересня. І до розрахунку середньої зарплати було внесено доповнення, що стосується компенсації за дні невикористаної відпустки. Зокрема, у пункті другому сотої постанови з'явився новий другий абзац. Обчислення середньої зарплати для виплати компенсації за дні невикористаної відпустки, на які працівник набув право до тридцять першого грудня двадцять третього року, провадяться виходячи з виплат, нарахованих у двадцять третьому році. Саме ця фраза остаточно визначила хвилювання як бухгалтерам, так і кадровикам, адже ми наразі з, із змін поки не розуміємо, як залишки станом на тридцять перше грудня двадцять третього року будуть, е, об'єктом для нарахування суми компенсації у двадцять четвертому році. Варіант перший, найпростіший варіант, це коли ми матимемо з вами, е, розрахунок, виходячи із дванадцяти місяців перед місяцем звільнення працівника. Це ідеальний варіант, і наразі, якщо, е, не фантазувати, а просто вичитувати постанову, він має так і відбутися. Але єдине, що, е, законодавець, е, зробив, він, м, визначив нульову точку розрахункового періоду для змін у розрахунку компенсації саме перше січня двадцять третього року. Тобто, звільняючи працівника, наприклад, у жовтні двадцять третього року, розрахунковим періодом для компенсації є не дванадцять місяців, а місяці двадцять третього року, з першого січня по тридцяте вересня. Звільняючи працівника у грудні двадцять третього року, відповідно маємо з вами розрахунковий період місяців двадцять третього року з першого січня двадцять третього по тридцяте листопада. Отже, виходячи станом на тридцять перше грудня, працівник має якісь залишки, на які набуває право у компенсації днів невикористаної відпустки, і звільняючись у січні двадцять четвертого року, він отримує розрахунок середньої зарплати по компенсації, виходячи із попередніх дванадцяти місяців, що і є виплатами двадцять третього року. Тобто, по своїй суті, перший варіант, який ми з вами розглядаємо, є ідеальним і найпростішим в рішенні розрахунку компенсацій у двадцять четвертому і наступних роках.
Тобто стартовою датою змін є січень двадцять третього року, але для звільнень у двадцять четвертому і наступних роках це вже ніяк не вплине, адже розрахунковим періодом стане останні дванадцять місяців перед місяцем звільнення, як то описує перший абзац пункту другого сотої постанови. Але ми не можемо з вами виключати і другий варіант, більш складний, що формує для нас зобов'язання визначити залишки компенсаційних днів станом на тридцять перше грудня, адже не виключаємо з вами, що у двадцять четвертому і наступних роках розрахунок середньої зарплати для компенсаційних залишків, набутих працівником у праві до тридцять першого грудня двадцять третього року, залишать свій розрахунок за виплатами двадцять третього року. Тако, такого так само ми можемо не виключати. Тобто ми розуміємо, що такий варіант так само може бути запропонований Кабінетом міністрів. Набуті дні у праві, е, відпусток поточного року двадцять четвертого і наступних будуть мати розрахунок від виплат двадцять четвертого або останніх дванадцяти місяців, тобто тут вже діють загальні правила пункту другого сотої постанови першого абзацу, і поки ми не розуміємо, то де ж зупиниться законодавець? Принаймні, хочу за-, нагадати вам, що першого вересня Кабінет міністрів прийняв ще одну постанову. Поки ми її не ви-, бачили, але вона ще не оприлюднена, але ж вона містить для нас деякий цікавий кейс. У прийнятій урядом першого вересня постанові визначено, що для обчислення середньої зарплати для виплати компенсації за невикористані відпустки треба проводити цей розрахунок з урахуванням виплат за робочий рік, у якому виникло право на таку відпустку. І якщо об'єднати зміни восьмого вересня і першого вересня, не виключено, що станом на січень двадцять четвертого року ми все ж таки з вами можемо отримати другий варіант, про який я вже згадала. Дуже важливо зрозуміти, чи все ж таки відважиться Кабінет міністрів оприлюднити другу свою постанову, точніше першу, що була прийнята першого вересня, і відповідно тоді чекати, е, роз'яснень від Міністерства економіки. Ну, а до чого ж тут резерв, хочете ви запитати? Окей, перед тим, як перейти зараз до питань, е, резерву, е, колеги, хочу звернути вашу увагу. Всіх бухгалтерів я хочу запросити на бухгалтерську зустріч разом зі мною, яка відбудеться вісімнадцятого жовтня на моєму ютуб-каналі. Цей проект абсолютно безкоштовний для всіх підписників. А щоб не пропустити своє персональне запрошення на зустріч, то обов'язково підписуйтеся на мій канал і слідкуйте, будь ласка, за усіма свіжими випусками, а також не пропустіть персональне запрошення вісімнадцятого жовтня Пряма трансляція на моєму ютуб-каналі по питаннях заробітної плати, змін, звітності і резерву відпусток. Це все у нас з вами буде, зокрема, в огляді як бухгалтерської, так і кадрової частини. Ну а тепер давайте повернемось до питань резерву відпусток, адже для нас з вами насправді дуже важливим є те, що і як ми формуємо. Чи потрібно проводити аудит? Адже якщо по першому варіанту ми з вами вийдемо в двадцять четвертий рік, то по своїй суті проводити аудит, ну, скажімо так, можна тільки для внутрішнього е, самозадоволення. Да? Але ж якщо все ж таки піде у світ другий варіант, про який я говорила, то, відповідно, всі підприємства мають вийти у залишки, що ми фіксуємо станом на тридцять перше грудня двадцять третього року, і від них далі, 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 далі від, відштовхуватись. Колеги, можливо, ви хочете мене запитати, Тетян, а чому м, ось Кабінет міністрів відважився на ці зміни? Якщо поглянути в проект держбюджету на двадцять четвертий рік, то окремими статтями для бюджетних і державних підприємств, різних о, підприємств, які, ну, частково залежать, а повністю або повністю частково о, залежать від держави, е, органів місцевого самоврядування тощо, для них з першого січня двадцять четвертого року запроваджується грейдова система оплати праці, тобто абсолютно нова система оплати праці. І е, всі працівники таких підприємств мають пройти атестацію, визнати свій рівень грейду і, відповідно, по них вже буде йти розстановка по оплаті праці. Тобто механізм буде зовсім інакшим, аніж той, що був до першого січня двадцять четвертого року. Тому я не виключаю, що законодавець так само притримує і другий варіант, адже визначити залишки всі, що мали місце станом на тридцять перше грудня двадцять третього року, залишать працівникам гарантовану компенсацію з огляду тої системи оплати праці, що містилась і діяла у двадцять третьому році. Вже набуті права по компенсаційних залишках по новій системі оплати праці працівник матиме у гарантіях з двадцять четвертого року. Але ж до, до чого ж тут державні бюджетні установи, скажете ви? Справа в тому, що зараз е, в Україні е, саме так відбуваються зміни, що система державного регулювання і управління, в тому числі і питаннях оплати праці, кадрових рішень, є значно сучаснішою, аніж системи, які мають приватний бізнес. І тепер приватний бізнес має певну залежність від Кабінету міністрів, адже вони підлаштовують багато новацій, розрахунків і механізмів, зокрема і середнього заробітку, безпосередньо під свої правила. Більшість із вас це дуже добре розуміє. І не один із вас це вже в своїх коментарях писав.
Тому ми з вами і розуміємо, що ці складні зміни, що відбулися у нас впродовж останніх двох років щодо розрахунку середньої зарплати, які нам пояснювало Міністерство економіки, вони так, на здорову бухгалтерську е, голову, да, тобто в здоровому глузді воно не вписувалось, але тим не менше ми все зробили для того, щоб реалізувати їх. Тому і останні зміни, прийняті у вересні, я впевнена, ми реалізуємо. Звичайно, дуже б хотілося, аби ці зміни були спокійні, тобто по першому варіанту. І в двадцять четвертому ми вже з вами не згадували би про компенсації виплат двадцять третього року. Але завжди пам'ятаємо, що реформування системи оплати праці, що зараз запровадить Кабмін для е, ряду підприємств державного бюджетного сектору, тобто для більшості таких підприємств, у двадцять четвертому році, наступних роках, безумовно, є тою складовою, що натякає на не зміни, що, яких ми не, все ж таки не уникнемо, і варіант другий у нас буде. Тому, звичайно, підготуватись до резерву відпусток потрібно станом на тридцять перше грудня. Для кадрового аудиту потрібно виділити два види відпусток – щорічні відпустки і соціальні відпустки на дітей. Щорічні відпустки мають два види – основна і додаткова. Соціальні відпустки на дітей ми з вами рахуємо, ну, з огляду права і поданих документів. Тут треба врахувати, що станом на тридцять перше грудня двадцять третього року в нас будуть залишки, які визначені у невикористаних днях двадцять третього, двадцять другого, двадцять першого і всіх попередніх років, які у працівників в залишках десь позалишалися. Тобто кадрові дані станом на тридцять перше грудня мають ідеально співпасти з даними бухгалтерських розрахунків. У бухгалтерських розрахунках ситуація трошки, трошки інакша, адже дата створення резерву у бухгалтерів, вона трошки інакша, аніж дата, по якій е, обліковуються залишки днів компенсації у е, кадрів, да, в кадр, в кадровій сфері. І тому не виключено, що може бути розбіжність. Хоча, по ідеї, по залишках днях у вас не має бути такої розбіжності. Щодо створення середнього заробітку, то механізм формування резерву, він непростий насправді з точки зору розрахунку. Але з огляду на інструкцію двісті дев'яносто першу, якою визначається створення резерву по субрахунку чотириста сімдесят першому для забезпечення відпусток, резерв – це загальний показник. Загальний показник розрахунку величини, що формується у загальній сумі.
без персоніфікації. А що ж на практиці? А на практиці більшість із вас мають налаштування в програмі, де резерв відпусток є персоніфікований. Чи є це порушення? Ну, я б сказала, що ні, якщо, звичайно, облікова політика у вас описує механізм створення резерву відпусток. Ну, а як його створити безпосередньо, ми маємо з вами поглянути в інструкцію двісті дев'яносто першу і пам'ятати, що крім цієї інструкції, щороку у грудні ми проводимо ще інвентаризацію залишків. Відповідно, наказ Мінфіну, який прописує для нас потребу провести інвентаризацію залишків, зокрема днів і розрахункової величини по резервах, це є наказ Мінфіну вісімсот сімдесят дев'ять. І відповідно до цього наказу у нас з вами є норми, які зобов'язують нас провести інвентаризацію. Це пункт вісім два інструкції, що описує механізм інвентаризації, виходячи із е, даних, які базуються на кількості днів, невикористаної працівниками щорічної відпустки та середньоденної оплати праці працівників. Тобто, виходячи з виплат двадцять третього року, якщо ми говоримо станом на тридцять перше грудня інвентаризаційні залишки. Про е, механізм проведення інвентаризації я е, вам е, буду детально розказувати практику і також проговоримо, а які варіанти резерву створюються у вас. Адже я є практик і дуже добре знаю, які варіанти резервів створюють різні підприємства. Поясню е, особливості і зверну вашу увагу на те, що е, все ж таки облікова політика грає величезне е, значення у рішенні, які ви приймаєте з точки зору формування резерву, зокрема і відпусток. На цьому, друзі, все. Нагадую, вісімнадцятого жовтня на бухгалтерську зустріч чекаю всіх бухгалтерів, підписників мого каналу. Беріть кадровиків, беріть айтішників, адже наразі зараз у мене багато консультацій здійснюється, зокрема, із залученням ай ті-фахівців, бо питання відпусток і змін потребують залучення і їх. Тому не пропустіть зустріч вісімнадцятого жовтня, підписуйтесь на мій канал і е, чекайте персональне запрошення. Ну а наразі я вас всіх обіймаю, цілую і люблю. До зустрічі! Па-па!